Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. В чому це літо буде доленосним? Думайте про себе, сонечко, добратися в мою групу Telegram, пишіть мені Viber, WhatsApp, Telegram, лишу посилання. Я круто змінила своє життя, і я знаю, як вам його також змінити. Хитрість, обман, маніпуляції, ілюзії. Угу. О, як цікаво. Ну, дивіться, тут в вашому житті влітку можливі хитрість, обмани, маніпуляції, і вас хтось може ввести в ілюзії щодо стосовно того, що дати вам емоції по повній. Будьте обережні, не треба нічого лякатися ні в якому разі, але ви знаєте, час все розставляє на свої місця. А що це? Так, це стосовно, дивіться, тут стосовно проживання під одним дахом, стосовно браку. Якийсь чоловік може, може для того, щоб досягти цієї мети, вести вас оману. Розумієте, да? Так, це чоловік із минулого у когось. Вау, єс, ось воно. Знаєте, як говорять, що люди міняються, але тільки в тому випадку, якщо вони самі цього хочуть. Якщо ви вірите, що він помінявся, дайте йому час. І це про все. Не поспішайте. Скільки дати часу? Ну, місяці вісім на нього дивіться. Не спіть з ним. Так, і ви побачите дійсну картину. Чоловік із минулого. Або у когось це новий чоловік, але вам може зразу здатися, що ви його знаєте, що це той, кого ви чекали все життя. Бо це може бути чоловік, якого ви знаєте з минулих життів. Але він може прийти в це життя зовсім не для того, щоб знов зробити вас щасливою. Розумієте? І так, він буде вам пропонувати десятку пентаклів, буде казати вам про брак, про стабільність і надійність, про те, що народимо дітей, будемо жити класно, будемо знати, що завтра нас очікує. Угу. Тут карти кажуть, що ви могли вже піти з цих відносин, все ж таки тут дев'яносто дев'ять відсотків тих ваш чоловік із минулого. Ви могли піти з цих відносин кохаючи, і зараз ви від нього захищаєте свої особисті кордони. Так, але він маг. Тобто він заради своєї мети, зайки, сонечки, феєчки, зробить все. Він переслідує тільки свою мету, це жити з вами під одним дахом, розумієте? І по магу він зробить все, щоб застлити ваші красиві очі. Так, аркан суд, тому що він вважає вас жінкою по долі, доленосною жінкою. Так, хоча була башня, відносини рухнули в один момент. Він хоче з вами.